Кожна зброя має свої особливості. Одна пуха може спокійно пересуватися у ворожих чорнилах, у той час як для іншої наявність ворожих чорнил поруч означає, що час повертатися на респаун. У попередніх роликах ми говорили з вами про контроль мапи, про ролі гравців та про командні пріоритети. Тож сьогодні трошки наблизимось до поля бою. Вітаю всіх сплатлендіанців та випадкових глядачів. Сьогодні поговоримо про ведення бою. Поділюсь з вами деякими фішками, які допоможуть вам вигравати більше матчів та битв один на один. На зв'язку, як завжди, Рендал, і ми починаємо. Перше, на що треба звернути увагу, це аім, тобто ваша можливість стріляти у опонента, а не поруч з ним. Це актуально для всіх видів зброї, навіть для пензликів, бластерів та валиків. Це дуже очевидна річ, але я все ж маю для вас питання. Ви граєте з гіроскопу чи зі стік-контролу? Знаю, знаю, це наче ясна річ, що з гіроскопу аім буде однозначно кращий, але стік-контрол юзери існують, і їх немало. Звикнути до гіроскопа досить складно, але як тільки ви навчитесь ним користуватись, ви помітите величезний прогрес у своєму вінрейті. Це відбувається через обмеження стік-контролу. По-перше, стіки механічно влаштовані так, що у будь-якому випадку при повороті буде інерція. Коли ми відпускаємо стік, він проходить шлях назад до нейтрального положення, що зчитується грою як інпут, і продовжує рухати камеру далі. Також в динамічній грі вам потрібно буде цілитись у рухаючу ціль. Зі стіку важко цілитись навіть у статичні. Також, граючи на стіках, набагато важче розгортатися, у той час як гіроскоп дає вам повний та точний контроль над камерою. Але є спосіб трошки полегшити життя стік-контрол юзерам. Якщо ви граєте на стіках, не забувайте, що ви можете ресетити камеру кнопкою Y. При натисканні кнопки камера повернеться точно туди, куди дивиться ваш сквід. Це допоможе вам швидко розгортатися та іноді може допомогти прицілитися опонента. Для того, щоб прокачувати аім, можна робити вправи в лоббі або в тренувальній кімнаті. Це дуже корисно та дійсно допомагає швидше сплатити опонентів. Розігрів перед матчем – це гарна звичка. Не забувайте рухатись під час тренувань та звертайте більше уваги на рухомі цілі. Дуже важливо вміти слідкувати за ціллю, бо статичних болванчиків, до яких можна спокійно підійти та полити фарбою, у П В П дуже мало. Слідкуйте за своїм чорнильним резервом. У Splatoon три є багато зброї, яка жере значну частину ваших чорнильних запасів. До кожної зброї треба звикати та навчатись користуватися доступними на цій зброї ресурсами. Але навіщо я взагалі це тут згадую?
Якщо ви кинули бомбу та одразу почали пуш, у вас буде набагато менше чорнил, щоб досягти цілі, та ви ризикуєте залишитись абсолютно беззахисним прямо перед обличчям супротивника. Тож перед тим, як починати пуш, перевірте ваш резервуар та наповніть його за необхідністю. Також резервуар повністю заповнюється, коли ви використовуєте спешл. Тож іноді це можна використати як швидка перезарядка. Стережіться слеєрів. Нагадаю, слеєри – це гравці, які шукають безкоштовні сплати. Їх ви можете зустріти під виступами, за кутом та будь-де у неочікуваних місцях. Якщо ви не знаєте, де знаходяться ваші опоненти, то радісно стрибати вниз з виступа, спершу не перевіривши, чи є там хтось, це дуже погана ідея. Якщо ви бачите хоча б трохи ворожих чорнил там внизу, краще перестрахуватись та пофарбувати там перед стрибком. Таким чином, якщо там хтось є, ви змусите його показати себе і збережете перевагу у висоті. Стріляти нагору важче та небезпечніше, ніж стріляти вниз. Так, у зворотньому випадку, якщо там нікого нема, ви втратите трохи часу. Але тим самим додасте собі декілька понтів спешл, що теж непогано. Слеєри також люблять заманювати вас у так звані кутові пастки. Це коли гравець робить вигляд, наче він відступає, провокуючи атакуючого погнатись за ним, після чого завертає за вугол та різко розгортається та починає атакувати, користуючись перевагою укриття у вигляді стіни. Щоб не потрапити у таку пастку, або на слеєра, який просто кемперить за кутом, не треба робити отак. Таким чином ви дуже ризикуєте відправитись на респаун. Замість цього візьміть більше радіус, тим самим забезпечивши собі шлях відступу та більше часу на реагування. А ще якщо слеєр використовує зброю, яка має меншу ранжу, ніж у вас, ви виграєте бойову перевагу. Тому що у такому випадку ви можете до нього достріляти, а він до вас ні. Використовуйте укриття. На мапах їх багато, і вони стоять там якраз для цієї мети. Якщо ви стоїте на відкритому просторі, ви дуже смачна мішень для будь-якої зброї. Укриття дозволять вам зменшити ризик бути сплатнутим, дозволять більш ефективно утримувати опонентів і дозволять ефективніше сплатити тих, хто виходить на відкритий простір, щоб мати змогу хоча б поцілити у вас. Більшість зброї наші сквіди тримають як правша. І це можна та треба використовувати, коли ви ховаєтесь в укриття. Якщо опонент буде з правої сторони від вас, то ви зможете, не припиняючи на нього тиск, прикрити більшу частину свого тіла від ворожої фарби, що зробить вас дуже складною мішенню. Також не забуваємо, що сквід-форма набагато менша за гуманоїдну форму. Це також можна використовувати в контексті укриттів.
Не заважайте іншим, дайте тіммейтам вам допомогти. Якщо ви граєте переважно як беклайнер або мідлайнер, то вам точно знайома ситуація, коли ви могли добити опонента зарядженою атакою, але тут з'являється ваш фронтлайнер та становиться точно туди, куди ви почали стріляти. І, звичайно, всі ваші постріли блокуються тілом вашого тіммейта та не долітають до цілі, яка вже змогла втікти. Якщо ви бачите, що хтось з тіммейтів стріляє вам у спину, просто зруште на пів метра в сторону та дозвольте їм зробити вам добру справу. Це також стосується тих, чиї постріли блокують. Ваша задача терміново знайти кут, щоб мати більше імпакту на фронт. Бо в іншому випадку є ризик, що сплатнуть спершу того, хто був перед вами, а потім й вас. Не стійте близько до тіммейтів. Не зрозумійте мене неправильно. Це дуже добре, коли ви граєте разом і намагаєтесь більше допомагати один одному. Але два гравця, які дивляться в одну сторону, контролюють меншу територію, ніж гравці, які знаходяться на якійсь відстані один від одного. Бійка два на один гарна тоді, коли ви атакуєте опонента з різних сторін, бо це змушує опонента перемикатися на два різних напрямки. Якщо ви стоїте одною купою, то вас усіх може сплатнути одна бомба або вправний файтер. Не бійтесь відступати. Відійти трохи назад – це не означає скласти зброю і дозволити опоненту виграти, а зовсім навпаки. Якщо у ворога кількісна перевага, перевага у далекобійності зброї, чи у них у всіх заряджені спешали, то є величезний ризик, що вас сплатнуть. Ви будете поза грою декілька секунд, втратите свої спешл поінти та залишите своїх тіммейтів у ще більш поганому становищі, ніж було до цього. Відступивши, ви зможете зайняти більш вигідну позицію для оборони, надати тіммейтам безпечне місце для суперджампа та отримати певну зону контроля. І коли тіммейти до вас добіжуть, є великий шанс, що у вас буде заряджений спешл, який допоможе виграти перевагу для наступу вперед. Не забувайте про контроль мапи. Якщо ви вриваєтесь на територію опонента, вас дуже легко відрізати від інших тіммейтів. Також у вас буде набагато менше території, у якій ви можете маневрувати, у той час як опонент може рухатись куди завгодно навколо вас, що є величезною перевагою у бою. Тож фарбуйте навколо себе, забезпечуйте собі простір, у якому ви можете вільно пересуватись, та завжди майте план відступу, якщо щось піде не по плану. А я нагадую, у цій грі ніколи нічого не йде за планом. І найважливіше, не забувайте отримувати фан.
Це ж гра! Неважливо, competitive гравець ви чи казуал. Грайте так, як вам подобається, в режими, які вам подобаються, зі зброєю, яка вам подобається. Якщо ви будете грати на сплешоматіку тільки тому, що топ-гравці сказали, що це потокова мета, і що це top-tier, і що це найкраща зброя, а не тому, що ця зброя подобається саме вам і підходить саме під ваш playstyle, то очевидно ви будете отримувати менше фану. І далеко такий підхід не зайде. Дуже важливо, щоб грати було саме фаново, щоб ви отримували певні емоції. Тоді і настрій буде вище, і грати ви будете краще. Повірте мені. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Тож, до наступних відео. Stay fresh!